О, давай. Де подсак? Де?
Там подсак. Диви, красава.
Ой-ой-ой, есть.
Снимай. Снимай, красава.
Оце карась. Як надо на рибалці прив'язувати вудлища, щоб вони нікуди не пішли. І що ми маємо? 1, 2, 3, 4 вудлища і підсак. Вітаю, друзі! Виїхав сьогодні на таку чудову водойму. Це озера, які формуються після того, як розливається річка Десна. Великі вони, гарні. Вода в озері чиста, але на березі, щоб підійти, отака грязюка. Нереально стать на березі, щоб було нормально. Красота. Друга половина дня. І ми виїхали половити карасика. Ось так я розмістився. Тут трошки речей мінімально. Ну, а моє місце для рибалки сьогодні буде супер комфортно. Під ноги отак виставив дві дощечки, по дорозі взяли столик, по прикормці хробачок, опарик. Тут у мене тісто в цьому судочку. Закинувся отак. Головне буде зручно сидіти. І вночі можна буде посидіти, порибалити. Уже в мене є одна рибка в садочку, линок узяв. Такий непоганий товариш поруч там сидить, витягнув уже карасика. Так що рибалка починається. Раз. І два. Два стаканчика буде нормально. Ось так. Біжу, біжу, біжу. Біжу, біжу, біжу. Я понял, понял.
Ночевки, понял?
Так, куда бы воду сюда? Блин, ну я дальше не зайду. Вот так вот. Оцей трошки поменший, але все равно.
Бля, ну так удочки украдать, чё?
Ну, есть.
Крас.
З карасем. Чесникове тісто у мене вже готове. Ось так виглядає. Ну, а це октопус. Один мідний стаканчик зробив. Воно так я зробив, щоб швидше осипалося, розпадалося, щоб формувало нам загодовочне наше місце питно. І не хоче не підніматися нічого. Ну ми його зараз піднімемо. Давай сюди. Давай сюди, йди.
Та дальняк ловиться і все, сама дальня.
Ти ж подиви, які карасі, блін. А то
Оце вже він. О, сейчас, конечно, ти скажеш грам 600. А я скажу ні. 625. Ой, хороший такий розмір. Ну, приємний. Так, в нірку. Давай. До колег туди. Есть. Класна штучка. Завжди сейчас став возити її на примусі. Так, зацепляю її. І яка б не була погода, щоб не було, це зручно. По каві, по чайку. Виложила поплавочка, виложила. І нема. І нема. На хробачка. А так гарненько. Стояв, стояв. А потім лягає, лягає. І все. І ліг. Комарики кусаються. Комарики кусаються. Зараз ми їм покажемо, откуда планувалося нападіння. Ось так. Оп. Мені здається, без цієї штуки абсолютно на рибалку можна не виїжджати. На балоні я так поставлю.
Вова, не вводь людей в оману.
Да.
Немає ніяких комарів, вже прохолодно.
Раз и есть. Ух ты ж. Хороший.
Морили мене довго.
Що ти кажеш?
Довго він мене морив.
Опля. Ну що, друзі, ще один лайфхак, як прив'язати, коли у вас немає з собою такі от світлячки. Ось, бачите, як гарно світиться. Як його прив'язати? Так, куди там в мене впала ізолента? Ну ви ж поняли, без ізоленти нікуди. Тому що ізолента — це саме, саме класне, що можна було придумати. Скотч, там всі китайські теми. Ось так. Нема в мене трубочок, щоб поставити на нічну рибалку. Відповідно, буду так приматувати до поплавочка і буде стояти. Нам аби чуть-чуть, щоб він підсвічував. Поставив на ніч рогачики. Спробую вам зараз їх показати. <clears throat> Коропова тема, бачите, от стоять. Для того, щоб я не прозівав, коли буде клювання, щоб вночі мене карась не забрав вудлище. Виставив і сподіваюсь, що все буде нормально, тому що в товариша вже двічі вудлище плавало. Ну, а я собі отак розставив на тичках їх силіконові тримачі. І нормально буде. Так, де мій там поплавочок? Смачна прикормка, да?
Хе-хе. Точить. Кинув дві жмені прикормки. Нехай. Красуня. Добрий ранок, друзі. 5 годин ранку. Стоїть гарна роса. Ой. Так, а що наші поплавки? О, одного поплавка нема. Чи єсть? Всі на місці, да? Екс, перевіримо всі наші вудлища. О, тут у нас есть риба трава. І все. Хромачок на місці. Так за ніч нічого не клюнуло. Да, такі кульки. Ну, красиво получается. Кругленька, гарненька. Каша гарно ліпиться. Та можна такі робити кульки і закидуватися. І раз. Отлично. Ну, щось таке тянеться хороше. З усім. Не спішіть.
Є? Нема нічого. А, є.
Єсть, єсть воно. Опа, сюди. Ну, це трофей, да. Це трофей ще. Капець.
Та це не трофей. Це не трофей.
Та ні, ну сьогоднішньої рибалки то да.
Дякую. Та нема.
Це таке в мене нога менша.
Нижній.
А я клюнув. Я думав, що він спінінга в тебе забере. Де? А чого на тому обірвана ліска? Порвав чи що?
Да, там десь корче там.
Кабан. Ну, жирний. Моя риба. Єсть. Ой, який гарний, слухай. Хто там? Хто там? Чуєш, це риба. Це гарна риба, ё-моё. А ну-ка. Карась?
Невже я дочекався? Єсть. Ой. Ну да, якби не був у кліпсі, ну в цьому в силіконовому, пішов би разом з усім. А так, хороший. А так кліпса зупинила. Ну, цей силіконовий стопор. Він ударив. Ого, то це кабан. То це кабан.
Ну, кабан, грамів 400-500.
Ну, 400-500, да. Да.
Кабан це не кіло.
Це кабан. Як по мені, то це кабан. Хороша риба.
Кабан?
Да. Хробак і, що саме цікаво, 6-метровка і максимально далі закинув. Ну давай, карась. Опля. О, отак тобі буде тіньок. І буде нормально. Мене покльовка. Ой-ой-ой-ой. Есть рыба. Хороший карась. Давай. Давай, давай сюда в садочок. Іди. Іди сюди. Тебе піднять ще надо. Ух, як ти там замотався. Отак, отак. Сюда. Есть. Есть карась. Ну, це знову такий гарний. Гарний, немалий, я вам скажу, карась. Довгенько нічого не було. Довгенько. Ух. За верхню губку. Як книжка пише. Ось так. Ось так, який він. Який гарний карась. Да, хоча б покльовка в півчасика, щоб була. Було б взагалі класно. Да, трудовий карась. Довго його чекати, але потихеньку прокльовує. І це нас, друзі, радує. Клас.
А у мене, друзі, мабуть, ще одне клювання зараз буде. Давай, давай, давай. Бери, бери, бери. І сюди. Єсть. О, як гнеться наше вудлище. Давай, давай, давай. Піднімайся. Тільки перекинув. Піднімайся, хто ти там? Хороший. Куда ти? О, як він відпрацьовує наше вудлище. О, підняв. А тепер його можна і сюди. О, це, напевно, друзі, самий більший за цю зміну. Це, напевно, самий більший. Ух, який він гарний. І відцепився.
Ё-моё, блин,
Ні, не відцепився. Гарно взяв. Такий карасівич. І знову, да, працює сама дальня дистанція. Овсянка. Найкращий перекус.
Модифіковані лебіді.
Опа-па-па-па. От нарешті спрацювала у нас і п'ятиметровочка. Ой, як вона гнеться. Давай, давай, давай його піднять. Надо сюди. А я так тільки очі закрив, дай думаю. Полежу трошки. Давай, давай, ще чуть-чуть. Опа. О, big fish.
Да, оце кабанчик. І на кілові таких не половиш.
На кілові? Половиш. Ого! Ні, це big fish ний, да. Це трофей у мене сьогоднішнього дня.
Там грамів 800.
Скільки?
Грамів 800.
Якщо ти мені принесеш синю сумку, то я зважу.
Мені що, нема що робити?
Ні, треба зважити, мені самому інтересно ж. То все. 700, 800.
Ну, взагалі кілові.
Зараз зважу, піду за вісами. Узяв віса. Нажимаємо на 0 і зараз опля, пробуємо його зважити. Раз. Так. І що ми маємо?
І ось вам тільки закинув. Другу удочку закидую і вже сразу клювання. Ой, як його піднять, йолки-палки. Хороший. А не здається, не здається. Давай. Давай. Це вам не хухри-мухри. Ой, блін.
Рибуна, блін.
Поняли, що за вещь? Моя система. А я вам казав, що я подберу ключик. Казав, а ви мені не вірили. Ага.
Ну, молодець. Тепер
Тепер фігню про мене не думайте. <laughs> Да, друзі. Зараз я і вам покажу, хто додивився до цього моменту.
Ну как був?
В чому фішка. Зараз я вам покажу. Ось, ловлю я на хробака. Ну, як ви бачите, така от риба хороша. Ух, карась клює. А клює він. Зараз я вам все покажу. По черзі. Да, буде трошки довгенько, но я думаю, вам же ж цікаво. В чому же ж фішка? Значить, я рибалю зранку без прикормки. Вся моя прикормка, яка в мене була, вона закінчилася зранку. Тому що я з вечора був. Ой, так, хробак, давай, давай, давай. Біжи, бо я тут стою розутим. Значить, що я роблю? Прикормка в мене закінчилась. Але
У нас там
у мене є нормальний хробак.
на тому озері це було супер-бупер
Наживляємо один. Ось так. Два рази протикаю, щоб гарно його стирчали уса. Другий. Два рази. Так. Далі. Обов'язково беру два опарика. Ой, не знаю.
Балакає.
Раз. І два. І тепер саме головне. Мою руку від цього всього. Так. І ось у мене є тісто херабуновське. Спеції. І я його беру. Я зробив таке, щоб воно було, ну, нормально клеїлось. І отак гарненько заминаю невеликою порцією
Балакає, блядь.
грузик. І виходить, що ми подаємо
Не вірте йому, він обманує.
дозовано, подаємо Прикормку безпосередньо одразу до нашої наживки. І закидаємо ось так. І оце, опля, ось таким макаром я впіймав практично два карася подряд. Диви, ось він. І знов ця жудочка. Да, як гниться. Давай, давай, давай. Давай. Опа. Підходить, підходить. Сачок. Сюда. Зараз. Да, такий самий. Цей теж не менший. І пройшло скільки? 5 хвилин. 5 хвилин і є карасик. Ну це вже даже, я б сказав би, це вже результат. О, і даже ось до не розмита повністю прикормка. Ще й залишилася. Чорний. Ух, карась. Давай. Чорний. Да, і залишилося ще у нас піде далі ось до червоненька спеції.
Ходили, ходили, ходили. Руку не надо. А ну витягни, Валера. Що витягни? Оцю удочку.
Знов риба. І знов 6-метрова. Бере із глибини. Ой, карасик хороший. А як він дав? Як він дав? Давай, друже. Іди сюди до мене. Ой-ой-ой-ой. Цей теж класний. Цей теж класний карась. Не маленький. Дуже не маленький. Я б даже сказав, дуже здоровий. Хороший. Оп. А, і відцепився. Ось. Ось до він. Да. Півкілошний карась. Не рибалка, а мрія. Да. Не рибалка, а мрія.
Пів сьомого можна збирати. Пів 15 до сьомого. Надо карась спить.
Ось, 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 давай, давай. Ох.
Воно, диви. Ну, краснопір.
Ось який він. Бачиш?
Карась. Краснопір. Карась.
Да ти диви, який, блін. Да, краснопір.
Краснопір, говорить. Не хочеш?
А я думав, карась. Так, ну що, глянемо, що я там упіймав. Давай. Опа. Сейчас розмотаємо їх. О, там щось есть. О, так. Слухай, так трохи наче й наловив. Нормально так. Ого. Ого, карасі лапки. Так, надо вас витрусить, хлопці. Одною рукою незручно, но нормально. Такі кабанюри. Давай. Виходь. О. О, оце у мене 10-літровий судок. Скільки в мене карасів? Небагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Один лин і один краснопір. Ну, такі оці карасики. Такі всі рівномірні, нормальні. Де тут з самого низу самий здоровий? Ось до він. О, це, звісно, лапоть. Це класний карась, да? Ну, така сьогодні рибалка.